Сьогодні розповім вам про заміокулькас. У нас його рекламують як одну з найневибагливіших рослин, здатну жити майже без світла, довгий час обходитися без поливу, не боятися шкідників та ще й залучати гроші у будинок господаря. Ну не дарма ж його доларовим деревом називають. А ось так це чи ні, зараз подивимось. Квіточка ця приїхала до нас із далекої Африки, і ботаніки вважають її живим реліктом древньоафриканської флори, що з'явилася близько сорока п'яти мільйонів років тому. Після цих слів ви, напевно, уявили собі пустелю чи жарку саванну з антилопами. А ось і ні. Заміокулькас родом із тропіків. Нині дикоросам його можна зустріти в джунглях Танзанії. У нас у квартирах він почав з'являтися порівняно нещодавно, хоча європейським садоводам відомий з початку дев'ятнадцятого століття. Перше його зображення датується тисяча вісімсот двадцять дев'ятим роком, коли він з'явився на сторінках англійського каталогу. Справді, заміокулькас здатний вижити практично будь-де, але є одне але – саме вижити, а не жити та розвиватися. Найкраще квітка почуватиметься при яскравому, але розсіяному світлі, без прямих сонячних променів. При надто яскравому сонці його листя придбає вицвіле сірувате-зелене забарвлення, а через брак освітлення зупиниться зростання. Але це не завжди погано. Якщо ви щасливий власник дорослої рослини оптимального для вас розміру, то її спокійно можна розмістити в стратегічному місці в глибині квартири. Що б там не розповідали продавці квіткових магазинів, але заміокулькас ніякий не сукулент і, боронь Боже, не кактус. Він представник тропічних ароїдних і тому любить рясний та регулярний полив. Інша річ, що його корневища схильні до загнивання, але це вже не питання поливу, а питання ґрунту, в який він посаджений. Йому життєво необхідний добре дренований ґрунт. Ідеально підходить кам'янистий кактусовий з великою кількістю піску, дрібного гравію чи кокосових чіпсів. І тоді поливаємо одразу після просихання верхнього шару, без будь-якого просушування. А ось на оприскування заміокулькас не реагує ніяк. Та й звичайною квартирною вологостю йому цілком вистачає при гарному та своєчасному поливі. Чи їдять заміокулькас шкідники? У моєму всесвіті такого ще не було. Але якщо вони раптом і з'являться, то не думаю, що його обробка повинна відрізнятися від обробки будь-якої іншої рослини в будинку. Найпоширеніший міф про замік – це тісний горщик. У правильно підібраному ґрунті при правильному поливі будь-яку рослину можна ростити в горщику будь-якого розміру. Мій перший заміокулькас ріс саме за правилом тісного горщика. Дійшло до того, що бульби почали випирати нагору.
Як же ми намучилися з пересадкою! Розбивати гарний керамічний вазонок було дуже шкода, а витягнути звідти рослину ну ніяк не вдавалося. Ні повністю, ні частинами, ніяк. В результаті довелося різати його на багато невеличких частин, при цьому пошкодивши бульби та саму рослину. Але я отримала хороший урок на майбутнє і багато невеликих поділок для агроекспериментів. Другий міф – розмноження. Ютуб рясніє відосиками про вкорінення різних частин заміокулькаса. І це справді так. Його здатність до повної регенерації є унікальною. Нову рослину можна отримати з листочка або його частини, цілого листа або навіть голої центральної жилки. Коріння утворюється досить швидко, і на цьому все. В умовах звичайної квартири для отримання більш-менш красивого і великого куща піде більше чотирьох років танців з бубнами з утворення ідеальних умов для розсади. Таке собі задоволення. Але заради інтересу спробувати все ж таки можна. А зараз про фінанси. Чи справді доларове дерево приносить у будинок гроші? Дуже хотілося б, але ні. І, до речі, доларовим його стали називати лише заповзятливі вітчизняні маркетологи. У жодному іноземному розпліднику під такою назвою заміокулькас не знайти. Але не дивлячись на це, я ніжно люблю цього красеня і навесні хочу поповнити свою колекцію двома сортовими варіаціями. Заміокулькас з темно-бордовим листям, у нас його називають равен, та карликовий сорт Зензі. І на сам кінець підсумую все вище сказане. Що ж потрібно цьому тропічному африканському гостю? Регулярний полив, тепле місце без перепадів температури, достатнє освітлення, дуже добре дренований і не дуже родючий ґрунт і об'ємний вазонок. Все. А взагалі є дуже простий спосіб переконатися, що заміку у вас добре. Нове листя має з'являтися досить часто і регулярно, приблизно раз на місяць. І так цілий рік, без жодних періодів спокою.